Добрий день, я студентка першого курсу Нестор Вікторія Буковинського державного медичного університету, спеціальність медицина. Хочу представити вам роботу на тему використання альтернативних джерел карбону для екзополісахаридів Rhodotorula sp. В Україні промислове виробництво екзополісахаридів мікробного походження розвинене недостатньо і не може задовольнити потреби цільових споживачів. Сьогодні особливо привертає увагу суспільства принцип реюз – повторного використання ресурсів задля екологізації виробництва. Це поняття можна примінити і для біотехнологічного промислового виробництва, коли різні відходи та побічні продукти повторно використовують як живильне середовище для отримання цінних метаболітів. У зв'язку з цим актуальною проблемою є пошук активних штамів продуцентів, альтернативних живильних середовищ та розробка ефективних технологій мікробних екзополісахаридів. На нашу думку, на увагу заслуговують дріжджі роду Rhodotorula, що синтезують полісахариди на типових субстратах, а також швидко адаптуються до нових умов культивування. Тому метою нашої роботи були пошук та оцінка можливості використання альтернативних джерел карбону для продукції екзополісахаридів дріжджами роду Rhodotorula sp. Відповідно до мети були поставлені наступні завдання: оцінити здатність трьох видів роду Rhodotorula, Rhodotorula rubra, minuta і glutinis секретувати та накопичувати екзополісахариди на класичному середовищі Сабуро з глюкозою. Із використанням диференційно-діагностичних середовищ Гіса встановити здатність досліджуваних видів дріжджів метаболізувати мальтозу, лактозу та маніт. І оцінити особливості секреції та накопичення екзополісахаридів культурами дріжджів за умов використання різних карбонвмісних субстратів. Матеріалом дослідження слугували культури трьох видів роду Rhodotorula – Rhodotorula rubra, minuta і glutinis. Підставою вибору саме цих дріжджів є цілий ряд характерних особливостей, притаманних цим мікроорганізмам. Висока швидкість росту, здатність до засвоєння різних вуглецевмісних субстратів, невибагливість до мінерального складу поживного середовища, синтез широкого спектру БАР та порівняно легкий процес екстрагування корисних метаболітів. Попередньо ми визначили кількість екзополісахаридів, що продукуються цими дріжджами за звичних умов на середовищі Сабуро. Відмічено, що серед трьох досліджених видів дріжджів максимальну кількість екзополісахаридів продукує Rhodotorula minuta – близько десяти міліграмів на мілілітр культуральної рідини. Мінімальне ж значення зафіксоване для Rhodotorula glutinis і становить вісім цілих п'ятдесят шість міліграмів на мілілітр продукту. Відомо, що джерело карбону буде мати безпосередній вплив як на накопичення біомаси дріжджів, так і на продукцію основних метаболітів.
Ми застосували диференційно-діагностичне середовище Гіса із різними вуглецевмісними субстратами – мальтозою, лактозою та манітом. Усі три досліджуваних види дріжджів не використовують лактозу як джерело карбону. Середовище не змінило забарвлення і залишилося жовтого кольору. Ті ж варіанти середовища Гіса, що містили мальтозу та маніт, більшою чи меншою мірою змінили забарвлення на рожево-фіолетове, що свідчить про використання цих джерел карбону усіма трьома видами дріжджів Rhodotorula. Для кожного виду дріжджів ми оцінювали здатність секретувати та накопичувати екзополісахариди у культуральній рідині на середовищах з класичним джерелом карбону глюкозою та з альтернативними джерелами мальтозою та манітом. У класичному середовищі Сабуро міститься сорок грам на літр глюкози, тому ми обрали цю кількість карбонвмісних субстратів, а також змінили їх кількість до двадцяти та шістдесяти грам на літр. Нами отримані наступні результати. Так, для Rhodotorula rubra відмічено, що мінімальна кількість екзополісахаридів накопичується у культуральній рідині на середовищі з мальтозою. Незалежно від кількості мальтози, у живильному середовищі кількість екзополісахаридів не перевищувала дев'ять міліграмів на мілілітр культуральної рідини. На класичному середовищі Сабуро з глюкозою прослідковувалась чітка залежність між кількістю екзополісахаридів та кількістю внесеного субстрату. Зміна джерела карбону з глюкози на маніт призвела до збільшення накопичення екзополісахаридів у культуральній рідині Rhodotorula rubra. Для Rhodotorula minuta виявилась подібна залежність. За умов використання і глюкози, і мальтози відмічено практично однаковий рівень накопичення екзополісахаридів у культуральній рідині. За обох умов прослідковується чітка залежність між концентрацією субстрату у живильному середовищі та кількістю екзополісахаридів. Збільшення концентрації субстрату не призводить до достовірного збільшення екзополісахаридів. За дії обох субстратів максимальна кількість екзополісахаридів зафіксована на рівні одинадцять міліграмів на мілілітр культуральної рідини. Внесення маніту дозволяє збільшити цей показник до максимальних чотирнадцять цілих сім десятих міліграма на мілілітр за умов використання шістдесят грам на літр маніту у живильному середовищі. Достовірно більше як від показників на інших субстратах, так і від менших концентрацій самого маніту у складі середовища. Що стосується Rhodotorula glutinis, то для цього виду дріжджів позитивний вплив маніту не спостерігається. За використання і маніту, і мальтози рівень екзополісахаридів зафіксовано однаковий у межах від шести з половиною до семи з половиною міліграмів на мілілітр культуральної рідини. А от за використання класичних композицій середовища Сабуро з глюкозою вдалося отримати максимальну кількість екзополісахаридів Rhodotorula glutinis. Причому внесення глюкози у кількості двадцять грам на літр чи сорок грам на літр не призвело до достовірних змін у кількості екзополісахаридів, а от збільшення глюкози до шістдесят грам на літр середовища дозволило отримати у півтори рази більше цільового метаболіту.
Проведене нами дослідження на прикладі дріжджів роду Rhodotorula, Rhodotorula rubra, minuta і glutinis дало можливість оцінити здатність цих трьох видів секретувати та накопичувати екзополісахариди як на класичному середовищі Сабуро з глюкозою, так і на середовищах, що містять мальтозу та маніт. Ми переконані, що представники дріжджів роду Rhodotorula можуть стати перспективними продуцентами екзополісахаридів, а використання різних альтернативних карбонвмісних субстратів дозволить розробити ефективну та економічно доцільну технологію отримання екзополісахаридів як в лабораторних, так і в промислових масштабах.